Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця! П'ятниця! Warhorse розпочали надсилати коди Kingdom Come два різноманітним виданням, аби ті почали робити огляди.
До роботи.
Нагадаю, що реліз гри запланований на четверте лютого.
Запишу собі.
Подейкують, що найперша Diablo може з'явитися у підписці Game Pass.
Та невже?
А тим часом в епічній крамниці Тіма Свіні роздаватимуть Hell Let Loose.
Це гра, Лестрад, але я в неї не граю.
Аж до дев'ятого січня, оскільки це остання гра святкових роздач, далі Epic Games Store перейде на стандартні щотижневі роздачі. Наступною грою буде Turmoil.
Нафта. Пробурити свердловину і можна відпочивати.
Аналітики підрахували, що G T A шість може за перший рік принести три мільярди доларів прибутку, а перший мільярд має зібрати чисто завдяки попереднім замовленням.
Ісус, Марія та Йосип.
Інтернетами ширяться чутки, що Rockstar знімають документалку про розробку G T A шість. Під час несподіваних зливів зйомки припиняли, але зараз вони начебто знову відновили роботу.
Поставити вам запитання, сер?
Та ви зовсім знахабніли. Не бачите, я зараз зайнятий. Забери камеру.
Ні, Кенні знімає.
Ренді Пічфорд,
Ти взагалі хто?
генеральний директор Borderlands чотири, заявив, що ця гра буде найбільшою з усіх коли-небудь створених Gearbox.
Так я тобі й повірив.
ATARI повертається із своєю новою портативкою. Характеристики обіцяють розкрити наступного тижня. Дисклеймер наперед, ймовірно, це ретро-консоль, що запускатиме тільки старенькі ігри.
Ну, ясно.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили, і побачимося в понеділок.